Поринути у творчість і через терапевтичне письмо покращити своє ментальне здоров'я мали можливість ужгородці на тематичному тренінгу в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. Учасникам спочатку пояснили методику, що до чого, а потім кожен приступив до написання своєї історії стійкості.
Буду писати про свої цілі, про свої бажання, про свої страхи, що мене хвилює, тому що, наприклад, я займаюся краєзнавством і вивчаю Козачу Лопань, історію Козачої Лопані. Але я знаю, що вона зараз в такому стані, що люди повиїжджали, і я не знаю, як повернути людей. А я хочу їх повернути. Вивчаю ще родовід цього села. І до війни я мріяла, що я зроблю родословний сад для або ліс для всіх козачолопанців. Але їх зараз нема.
Мені було цікаво дізнатися про такий тренінг. Ну, мені взагалі-то поширили знайомі про це, і було просто цікаво і в майбутньому для професії, мабуть, корисно. На психолога. Буду писати про те, що мене приблизно рік уже турбує. Це хвороба собаки, це, ну, невиліковна <clears throat> епілепсія. Тому, швидше за все, це буде в моєму цьому терапевтичному письмі.
Тренінг з терапевтичного письма провели у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською у співпраці з обласною бібліотекою.
Терапевтичне письмо, воно позитивно впливає на психоемоційний, ментальний стан людини, допомагає виявити якісь внутрішні блоки. І завдяки терапевтичному письму і, зокрема, проговоренню того, що людина про себе напише, про свою історію, відбувається таким чином певна психологічна реабілітація ментального здоров'я. Тому дуже багато світових психологів рекомендують проводити такі самостійні практики з терапевтичного письма, писати листи собі, друзям, тим, на кого ти ображаєшся.
Варто додати, такі заходи одночасно відбулися у різних куточках України, об'єднані метою написанням щоденників стійкості українцями.
Письмо є одним із таких компонентів, яке допомагає нам як справлятися із власними емоціями, так і, власне, покращувати свій ментальний стан. Тому що коли ми викладаємо думки на папері чи викладаємо їх у вигляді якогось тексту в електронному форматі, нам це допомагає емоційно розвантажуватись, впорядковувати свої думки, концентруватись на якихось аспектах нашого життя, які, скажімо, зараз проходять і, можливо, на перший погляд відбуваються не так, як нам би хотілося. Тобто це один із таких компонентів стійкості, який допомагає справді нам справлятися із різними важкими моментами у житті.
Перші історії стійкості писалися під час всеукраїнського радіодиктанту 25 жовтня. Люди з різних регіонів України відтоді почали заповнювати сторінку проєкту «Історії стійкості». Корисні тим, що люди діляться своїм досвідом і допомагають триматися іншим, надихають, заряджають енергією і дають відчуття, що ти не один у житті, а також сприяють пошуку рішень виходу із ситуацій, аби піднятися на ноги і рухатися далі.